Я Сидоренко Катерина Михайлівна, прізвище дівоче Шаня. Навчалась у цій школі з 54-го року по 65-й. Перші початкові класи була в нас вчителька Галина Тимофіївна Добрун. Перші, четверті класи. Ну, до 20 чоловік було, як не більше в першому класі. Перший клас ми взагалі вчилися в Мазанки в школі, там, де провулок Набережний, де будинок дитячої творчості був, і туди по березі там хата була така. Заходиш в коридор і на обидві сторони клас, один і другий. Оце ми перший клас, 47-й рік там навчалися, і рядом з нами 46-й рік. Оце ми там, вони вже другий клас там навчалися, а ми перший. А потім оце вже ж, видно, діти перейшли в цю школу. Ну, не в цю, бо цій ще ж не була, та ж стара школа двохповерхова. І нам тут звільнилось, видно, звільнився клас, тут уже в цій школі, то вже вона мазанка, топилися пічками. Печі були на коридор, оце приходили прибиральниці заранше, топили нам. Роздягалки стояли в класі, роздівалися, пальто там. І ото там у нас було чотири класи. А потім уже ж у п'ятий клас перейшли в цю двоповерхову стару школу. Тут у нас був у п'ятому класі класним керівником Шипка Петро Степанович. А потім, а що? А потім Розіта Федорівна прийшла. По-моєму, він у нас тільки в п'ятому класі був, а потім Розіта Федорівна. І ото вона нас вела аж до випуску. Там вона була, пішла в декрет, то за... А хто ж у нас? Надія Тимофіївна Ложкіна, по-моєму, не пам'ятаю. Або ж Шимківська, оце не пам'ятаю, але більше всього, <clears throat> що Ложкіна. А потім знову вже вона вийшла з декрету і знову нас продовжувала вести. Ну, що і меншу школу якось я нічого такого не пам'ятаю, які казуси. Ну, просто жили весело та й усе. Як життя було не очень веселе, Порівняно з сучасною і класи, і все на світі, а ми ж тоді оті парти ще були, що кришки відкладалися так. Ну, жили ми дружно, діти самі. Оце було, Боже, йдемо у школу, взимку попограємо, де це я жила, аж у кінці Партизанської, попограємо у сніжки, хлопці б'ються, а ми ж ліпимо їм сніжки. Оце таке, що запам'яталось. Писали ручками, отими, що у чорнильниці вмокати, ті чорнильниці вічно в портфелі поналивані. Потім придумали, що в кожному класі коробка. І ми то як ішли додому, ставили дома ж друга була чорнильниця, а ці хлопці примудрялись у класі нам понакидати карбід. То воно ж тоді шипуче, отаке, і не можна ж писати. За що получали, звісно. Ну, і що? А в старших класах, ну, в п'ятих так ще теж. Ну, сам клас у нас був дружний, ніхто нікого не ображав. Не. А в старших класах вже ми стали такі ж доросліші, вже в нас там хлопці деякі, дівчата бігали на танці і кругом, що нам, а нам вже не дозволялося. Кіно в нас тільки було дитячий сеанс у 4 години, туди, будь ласка. Я тільки оце ж згадувала, згадувала, який же фільм ми ходили, просили Петра Даниловича. Людмила, я і ще хтось із дівчат ходили до директора, до Петра Даниловича, щоб відпустили нас на 6 годин. Це вже ми були як не 11 клас. Ну, хто жив на периферії, то там ніхто нікого не питав, вони ходили і на танці, і кіно, і все, коли кому заманеться. Бо я їздила колись на жовтневі свята до своєї однокласниці і подружечки у Шевське, то там і танці, і все, що хочеш. Ну, у нас тут хлопці украдались, там ніяких же кафешок не було, ну, вони десь знаходили поспілкуватися. А тоді вже в 11 класі <laughs> почали збиратися на гулянки. Святкували жовтневі свята, це ж всі пішли на парад, а ми із Галиною Прокопішиною, однокласниця, у мене вдома, кухтарилися. Тоді всі ж після параду прийшли до нас, ну, таке вже типу застольє. Ну, нічого, у нас нічого такого не було, щоб там якісь бешкети були чи що, все тихо, мирно. Ну, вже воно до того йшло, до дорослого життя вже так. Їздили, а в якому ж ми, в 9 класі, мабуть, у турпоход, так сказати.
Кониченко Григорій Федорович був у нас такий вчитель фізкультури. І Шляховий Микола Лукич, який читав у нас трудове навчання. Ну, воно вважалось виробниче навчання. Хлопці вивчали трактор на трактористи, а дівчата вихователі дитячого садка. Ми були ото 3 роки, 9, 10, 11 клас. Ой, вивчали. Ну, теж було цікаво. І з ночівлею, аж в Мухайлівку там відвідували той музей Івана Демченка, керівника партизанського загону. Ну, цікаво все було.
Ну, да.
Ну, це ж Розіта Федорівна була класний керівник. Українську мову у нас весь час із самого першого, п'ятого класу Надія Тимофіївна Ложкіна читала, англійську Ліда Тимофіївна Шинківська, спочатку Нехаєва Тамара Дмитрівна.
Що?
Перший клас ми 47-й рік і 48-й навчалися туди, де будинок дитячої творчості, провулок Набережний, чи як він. І там друга чи якась хатка була така на дві половини. Заходиш коридорчик, а тоді туди. Ну, як обично раніше так і строяли ж в хатки. Чия вона там була, я не знаю. Ну, потім там жив Гошкодеря, ну, той, що був десь головою колгоспу. Ото ми там навчались перший клас. А на території школи також була, оце ж де ваш Розарій, отак понад забором, туди далі до Партизанської, там ще хатинка була, там була бібліотека, а сюди отак теж на 4 класи.
Навколо Ні,
Оце школа маленька, та, що ми вчились перші, четверті класи, мазанка, з грубками нам топили, там же ж технічки.
Ага.
І туди далі меншенька, там була бібліотека. А через дорогу, оце де отут зараз доми, все, там була їдальня.
Люди Їда.
А тоді воно там, ну це вже після, по-моєму, построїли, що то пчільництво там було, та й теж будинок піонерів, бо я ще Любов Яківна Котова читала географію, тут там ще, ой, математику Шипка Петро Степанович, Яловеда Степан Петрович, директор школи був Петро Данилович Гончаренко.
Ще раз скажіть.
Аж і поки ми закінчили, а вже коли Любов Яківна стала, я вже тоді не знаю. Ну, цікаво нам було. Саме ж купляли книжки, ходили, то й копійки ж вони тоді стояли, ну і батьки ж получали копійки, ну, тим паче, що купляли самі ми книжки, то яка як ще новий портфель, так це ж взагалі радості. В залі то скучали, може, ті, що у центрі жили, отут, та вони частіше, може, бачили самий раз, коли там як відпросишся в кіно, то побіжиш ото. А то ж сиділи там у своєму кутку свої друзі, товариші. Вижила, а морози які були, а сніги, та як позахурделює, Було в менших класах вже Галина Тимофіївна нас поверх, там, що там, платок під низом, а вона тут ще якимся замотає, так попід руки позав'язує, щоб і щоки ж поховали, щоб не поодморозювали, і випроважувала ж додому. А було там колись в якому класі, мабуть, у четвертому, що ми в другу зміну займались теж чогось, не знаю, видно, більше діток було з якогось класу, два, навірно, було, що нас у другу зміну. Та було, йдемо вже ввечері, вже зорі світять зимою, холод собачий. Ну, виживали, жили, все рівно було інтересно нам жити. Тоді, хоча і бідненько, і все, і скрутно. А вже в старших класах вже ж, та я навіть не знаю, з якого, ми, мабуть, з п'ятого класу почали нас припрошувати на роботи в колгоспи, то кукурузу збирали, то пололи, і соняшник, і кукурузу. Та це було радості, а що в школу не йти, на уроки не йти, на кукурузі, а там ще ж і їсти давали. А там якийсь год, мабуть, як не 11 клас, тут за де юбілейна зразу, оце там було колгоспне поле, і аж таке туди до Оленівки, і ми там збирали, ламали кукурузу. І нам в колгосп за нами слідом ішов, і варили нам такий чан здоровительний, борщ на кострі. Та, Боже, смакота така, що взагалі. Каша обично гречана з куском м'яса, потім молоко, той хліб, як Котівка раніше пекла, і Жданівка, такі ромашки вони називались в такій формі, що різьблена така, і отакенні заввишки. Такий добрий, що не можна, та ще як із медом. Та, в общем, ну, я так вважаю, що ми, ну, дитинство щасливе було, звісно ж. Ми не переймалися, хто в що вдітий, хто в чому прийшов, яка зачіска, яке пальто чи де що. Що було, та й носили, що батьки могли, та й купляли. Ну, були, звісно, такі, де батьки заможніші трошки, то й видно, що й вдівалися прилічніше. Ну, ми не сумували, ніхто нікого не ображав. Все було, не знаю. І ми і до сих пір і перезвонюємося, і общаємося, і зустрічаємося. Ну, то почали, як на випускному домовилися, що зустрінемось через 30 років, а потім роки йдуть і йдуть, а ми оце, та ні, кажу, давайте збиратися. І то через 15 років була в нас перша зустріч. Це наша Партизанська. Я йду із школи.
Це наші мальчики, ну не всі, тут один Вася Душко ось, а то два Калініни брати жили на нашій вулиці туди.
Де це сфотографіровано?
Олеж на території школи ж тут спортплощадка була, ми тут зарядку робили, а зараз же ж тут оце рози, де рози. Це ми фотографувалися на 65-му році перед випуском. Це я, Люда Гончаренко і Соня моя. Це вона як прийшла у 9 клас, ми як сіли з нею разом <clears throat> і десь сиділи до 11 класу. Це наш старий дерев'яний міст. Такий був. А потім я навіть не знаю, чи в цю сторону, чи його розібрали, бо ми перепливали лодкою. Я обходила аж взагалі біля больниці, як йшла на роботу. А люди тут лодкою перед той. Це ми на кукурузі, весела пора. Це я, Марійка Гопалюк, Соня Киричок, Валік Мельников, Галя Прокопішина і Марійка Пугач. Льоня Соколянський, Коля Шульга, це Петро Данилович, Віктор Демидов і Валера Канюка. Наташа Кривошей, Валік Мельников, Мех, це Люда Гончаренко, Ася Ємець. У старій школі в своїй, це фоє старої школи. Завжди ми фотографувались на ступеньках нашої школи. Ну, є якась фотографія і в новій вже. Це Юра Грисенко, Зоя Полішко, Саша Лопатніченко, Тамара Солодка, Валік Мельников, це я, Свєта Гром, Віктор Демидов, Люда Ященко, Віра Майданна, Лопатніченко Шурік, Оля Братішко, Люда Гончаренко, а то хто виглядає? А, Марійка Гопалюк. Оце стільки нас зібралося під школою. Віктор Демидов організував нам медалі, ось які. Хто хотів придбати, придбав.
Угу.
Ще в нас була така традиція, ми їздили на могили наших однокласників. Я не знаю, тут чи є, чи нема. Цього разу ми, мабуть, не їздили. Святкували в ресторані, плясали, танцювали. Ну, це так.
Це все на 50 років. <laughs> Да, весела пора. Є що згадати. А тепер уже у таких роках тільки й згадуєш. І душа щемить, і серце плаче, а що ж уже багато. Галина Тимофіївна, класний керівник, Петро Степанович, завуч школи і директор школи Торяник Харитон Іванович. Це ми, мабуть, шостий чи сьомий клас. Це столярна майстерня. Я щось думала, що школа ота отут мала бути. Ота що мазанка. А це тут у нас були майстерні. Слюсарна. Ну, це ж теж не пам'ятаю, або ж восьмий клас, або дев'ятий, бо ще дівчата оці пішли в педучилище Свята Громі Люда. Це Оля П'янковська, Прокопішина, Братішко. Це я, Зоя, Полішко Віра Чуйко. Оце стародубці якісь, Гошкодеря і Гошкодеря. А це ми на кукурузі. А це ми 1 вересня 11 класу, це то 64-й рік. А це ми перший клас. Ні, це вже третій, мабуть, бо вже в галстуках. Це школа наша старенька. Ну, це наш випуск. 11 клас. Та Ложкіна Надія Тимофіївна, ну, це вона в нас читала, я не пам'ятаю, чи з самого п'ятого класу українську мову. І, по-моєму, вона в нас заміняла якийсь рік, поки Розіта Федорівна була в декреті, вона заміняла в нас класний керівник. Поліна Яківна Каясова, я любила її уроки, вона так проводила, читала російську мову, що не то, що а заглядіння, заслушання і взагалі з відкритим ротом. Ну, як на мене, я мови любила, англійську любила, географію не любила і боялась Любов Яківну. <laughs> Хоч і знала, так не могла сказати. Ну, вона якось так, знаєш, все, як тільки рот відкрив, почала, а вона доповнює сама, і тоді ото зіб'є і забув те, що й знав. Оце таке її боялася, як хто зна що. Ліда Тимофіївна Шенківська, це вона в нас спочатку читала англійську. Ні, Тамара Дмитрівна Нехаєва, тоді вона погибла. Вона в нас ото вже аж Ліда Олексіївна, це Петра Даниловича Гончаренко. Григорій Хомич фізкультуру читав у нас.
Олександр Степанович трактор з хлопцями вчив в середній школі 75. Оце ми зустрічалися. Юра Богуславський, Люба Бондаренко, я, Добрун, Віра Майданна, і оце ж два підодніх, і Толя Омеляненко. Я до них підходила колись у школі, вони <laughs> розказували гумореску, який із них я не знаю. І вона мені так запам'яталася, що каже, що якийсь вечір у школі був, він гумореску розказує, що віз колгоспну сметану, кудись же ж там з маслозавода чи навпаки, ну, коротше, кудись віз здавати же ж у тих желізних бетонах. І рішив на дурняк наїстися. І всунув голову ж у бетон, а тоді не витягне. А тоді ж уже хто там йому допоміг, і в кінці він каже: отепер я, громадяни, вік не їстиму сметани. Це воно мені запам'яталось, я реготала тоді так. І це я до них підійшла, кажу: хлопці, а ну ж признавайтеся, хто з вас розказував гумореску? Та ми не знаємо. Ну, на тому і кончилось. Це теж зустріч. А це Лена Жовтяк, теж ж однокласниця, вчителька. А як її Силкіна, вона в школі була Силкіна. 75 наче років, чи 60, оце ж не пам'ятаю. То ми збиралися в школі, тепер оце йшли до, вложили, мабуть, квіти ж. Ось, да. А потім до клубу, це ж уже в центрі. Я хочу <clears throat> побажати дітям цього дня і на іншим поколінням, що цінуйте шкільні роки, дружіть, не ображайте друг друга. Тим паче, що зараз у нас було бідненько, ну, було веселіше, я вважаю. Може, і вам, <clears throat> на вашу думку, вам теж зараз весело і цікаво, і хорошо. Ну, що цікаво, то да. В школі тепер, Боже, скільки наочності і всього в нас такого не було, звісно. <clears throat> Дружіть і надалі, підтримуйте один одного, це дуже важливо, якщо спілкуєшся. У нас ось однокласниця у Києві. Я без кінця, як почалась війна, і там же спочатку бомбили ж Київ страшно, та й ще які там області. Я бігом до неї, де ви там, що ви, як ти? Позванюємося, питаємо. Ну, що? <clears throat> Живіть дружно, общайтесь і підтримуйте, і, як то кажуть, і в радості, і в горі.